Хотіли паніки, а ми тримаємось втікати дзузьки вам, ми залишаємось, дітей сховаємо, старих зігріємо, за вітром цю біду страшну розвіємо. не залякати нас. Ми все вже бачили, ми не забули смерть і не пробачили, що ви посіяли. Лиш лють наші серця. Не буде люті цій ні краю, ні кінця. Ми не відпустимо, вогонь в серцях кипить, за все, що знищили, нещадно, будемо бить, за кожну вулицю, за кожне дерево. Чекайте, скоро вам влаштуємо мерево. Ракети скінчаться, а ми стоятимемо, за землю прадідів, ми вбиватимемо. Ох oh, розі